Зараз поговоримо про регресію. Кореляція не дозволяє перевірити, чи дійсно зміна значення y залежить саме від зміни значення x, а не відбувається під впливом різних інших факторів. Регресія якраз дозволяє включити в аналіз інші релевантні фактори та зробити висновки, чи показники y залежать від x. Також можна передбачити показники y за допомогою регресії. Давайте ознайомимося з регресією на такому питанні: який ефект корупції на економічний розвиток? Або ж який зв'язок корупції з економічним розвитком? У нас є дві теорії. Теорія перша – це те, що корупція сприяє комерційним угодам. При такій теорії наша гіпотеза, що чим вищий рівень корупції, тим вищий рівень економічного розвитку. Друга теорія – це те, що корупція – це додатковий податок на економічні транзакції. Вона сприяє непередбачуваності та нестабільності в економіці. Тобто наша друга гіпотеза – це чим вищий рівень корупції, тим нижче рівень економічного розвитку. Обидві гіпотези правдоподібні. Ми приблизно побачили з графіку кореляцію та можемо здогадуватись, який зв'язок позитивний чи негативний між двома явищами. Ми побачили з кореляції, що зв'язок негативний. Але за допомогою кореляції ми не можемо сказати, чи дійсно зміна в рівні економічного розвитку залежить саме від зміни в рівні корупції, а не відбувається під впливом інших факторів. Це ми можемо перевірити за допомогою регресії. Таблиця показує результати найпростішого регресійного аналізу. Що вони означають? Давайте розбиратись. Число біля рівня корупції мінус 29 697 – це безпосередньо ефект корупції на економічний розвиток. Він завжди вимірюється в одиницях залежної змінної, тобто економічного розвитку. В даному випадку це долари на душу населення. Такий коефіцієнт читається таким чином. Змінення індексу корупції на одну одиницю. Пам'ятаємо, що індекс корупції тут варіює з 0 до 10. Асоціюється з негативним, тому що мінус, зміненням в ВВП на душу населення в розмірі 29 697 одиниць. Одиниці в нашому випадку – це долари на душу населення. Що це означає на практиці?
Це означає, що країни з вищим рівнем корупції мають нижчий рівень економічного розвитку. А також ми можемо сказати, що варіація корупції на одну одиницю асоціюється з варіацією в економічному розвитку приблизно на 30 тисяч доларів США на душу населення. Ми не можемо сказати, що зміна в корупції призведе до зміни ВВП на 30 тисяч. Ми не можемо робити висновки про причинно-наслідкові зв'язки. Ми лише бачимо асоціацію, яка базується на варіації між вже існуючими цими даними, між корупцією та економічним розвитком. Добре, йдемо далі. Внизу від рівня корупції стоїть константа. Вона показує значення залежної змінної, ВВП в нашому випадку, коли всі інші показники в таблиці дорівнюють нулю. Інтерпретація така. Коли рівень корупції в країні дорівнює нулю, ВВП на душу населення становить 26 251 одиницю, тобто доларів на душу населення. Далі, кількість країн в нашому аналізі 163. R квадрат або коефіцієнт детермінації показує, що наша корупція, наша модель пояснює 40% варіації в залежній змінній, тобто ВВП на душу населення. Значення π в нотатках до таблиці показує статистичну значущість. Ми не будемо розбирати, як саме обраховується статистична значущість. Але що ви повинні знати зараз? Це те, що статистична значущість означає, показує, чи є закономірні зв'язки між поняттями. Якщо ви бачите три зірочки, і або ж це дорівнює значенню π 1 тисячна, ми можемо зробити висновок, що дійсно є зв'язок між нашими поняттями. Якщо ви бачите ці три зірочки біля коефіцієнту в табличці. Дві зірочки також означає статистичну значущість, але вона не така висока, як, наприклад, при цих трьох зірочках. Одна зірочка в нашій табличці означатиме, що є також статистична значущість в зв'язку між явищем, біля якого стоїть ці зірочки, та нашою залежною змінною y, але ця статистична значущість трохи слабкіша. Але вона все одно є. Тобто цей рівень P, він транслюється в ці зірочки для просто презентабельності результатів табличці та показує, чи Є зв'язок між нашими залежною та незалежною змінною. Він в простих словах просто вказує на належність зв'язку. Якщо ж цих зірочок ви не бачите в табличці, це означає, що зв'язку між поняттями немає. В даному випадку ми бачимо, що зв'язок є, він негативний та він статистично значущий. Ви можете сказати, добре, але може це не в корупції справа, а чи є в країні природні ресурси. Ми можемо за допомогою регресії перевірити, чи дійсно це природні ресурси, що пояснюють варіацію економічного зв'язку економічного розвитку між країнами. Додаємо до нашої моделі ще одну змінну, яка вимірює виробку нафти в країнах. Вона називається контрольна змінна. І дивимося, як додання цієї змінної впливає на результат. Коефіцієнт детермінації збільшився, тобто наша модель вже пояснює 44% варіації ВВП на душу населення. Це краще, ніж попередня модель. Кількість країн зменшилась до 160, бо для декількох країн з минулих 163 немає даних по виробці нафти. Зв'язок між виробкою нафти та ВВП також статистично значущий, ви бачите три зірочки, та позитивний. Чим більше, тобто виробка нафти, тим більше ВВП на душу населення. Логічно. Коефіцієнт, що показує зв'язок між корупцією та ВВП, також статистично значущий. Навіть після того, як ми додали цю контрольну зміну – виробку нафти. Це означає, що зв'язок між корупцією та ВВП є, навіть якщо ми беремо до уваги природні ресурси країни. Ви можете сказати, добре, може це не в корупції справа, не в природних ресурсах, але чи є в країні політична стабільність? Бо ми очікуємо, що без такої політичної стабільності немає економічного зросту. Додаємо виміряння політичної стабільності до таблички та можемо побачити результат. Ваше завдання додому буде опрацювати ці результати та інтерпретувати цифри з моделі самостійно. Також можна додати інші контрольні зміни, які, ми думаємо, впливають на ВВП. Наприклад, загальний рівень освіти населення. Ось я додала його до нашої моделі, і ми бачимо результати. Рівень корупції все також має статистичну значущість. Три зірочки. Це означає, що є статистично значущий зв'язок між корупцією та ВВП на душу населення. Цю табличку я вам також залишаю на опрацювання самостійно.
Як вибирати такі контрольні змінні? Як вибирати, які фактори додавати до нашої моделі? По-перше, це теорія. В теорії, що ви думаєте, може впливати на економічний розвиток? Це природні ресурси, політична стабільність, то ми контролюємо ці фактори в нашій моделі. Потім це попередні дослідження. Якщо в попередніх дослідженнях дійсно був знайдений зв'язок між політичною стабільністю та економічним розвитком, ми також маємо підстави для того, щоб додати політичну стабільність в нашу модель. Ми не можемо встановити причинно-наслідкові зв'язки. Ще раз повторю. Всі дані, що ми бачили в табличці, показують асоціацію. Про причину та наслідок ми можемо лише здогадуватись. Як встановити причинно-наслідковий зв'язок? По-перше, це можна зробити з теорії. Пам'ятаєте, наша гіпотеза базувалась на теорії. Наприклад, у нас були дві теорії. Перша – це корупція сприяє економічному розвитку, а друга – корупція перешкоджає економічному розвитку. Наша перша теорія або ж гіпотеза, заснована на першій теорії, спростувалася. І навпаки, гіпотеза 2, чим вищий рівень корупції, тим нижче рівень економічного розвитку, отримала докази. Тобто ми знайшли докази до нашої другої теорії.